Vadym Vasylchuk, офіцер Збройних сил України, депутат Київради від фракції «Голос», долучається до нашого ефіру. Доброго ранку, пане Вадиме. Слава Україні! Дякую, що ви долучилися до ефіру.
Доброго ранку.
А з вашого, а з вашого дозволу, пане Вадиме, давайте поговоримо про внутрішні ситуації, що відбувається в нашій країні, і про те, що вже другий тиждень ми, журналісти, і все суспільство, та й не тільки українське суспільство, а й світові медіа обговорюють те, що сталося в українському законодавстві, які зміни були внесені, що в подальшому викликало протести. І після того влада, почувши це все, сказала, що змінимо це, як було, внесемо новий законопроект, і всі в очікуванні того, що в четвер відбудеться це історичне голосування, де будуть шукати голоси на ухвалення цього рішення. Як ви взагалі можете охарактеризувати цю ситуацію, що склалася? З одного боку, абсурдна, можна було б до неї не доводити, не голосуючи, не підписуючи і так далі. Але тим не менше, який розвиток подій воно мало? Як ви це охарактеризуєте?
Ну, по-перше, хочу зазначити, що є не один законопроект, а два. Один із них з авторства наших колег з фракції «Голос» та політичних сил Європейської солідарності та інших колег, які підписали його. І це дуже важливо, що тільки після того, як він був зареєстрований, фактично влада дуже оперативно, ну, зокрема, Офіс президента подав також законопроект від президента, щоб виправити ситуацію. Я думаю, що цю ситуацію можна показати, ну, назвати те, що в Україні підтвердило, що ми все-таки є демократією, тобто, що а, суспільство, громадськість а, та небайдужий і а, як більше розуміючий депутатський корпус активно продемонстрував, заявив позицію, що неможливо таким чином а, ухвалювати такі важливі а, зміни до а, законів і, зокрема, обмежувати повноваження окремих а, фактично правоохоронних органів а, в не зовсім законний спосіб з порушеннями процедури. І влада змушена була реагувати. Це дуже важливо, що наша молодь а, теж не, ну, знаєте як, не була байдужою, взяла активну участь і бере далі активну участь. І третє, напевно, це вперше за часи Великої війни, коли а, фактично люди вийшли на протест, а, і це, як то кажуть, вважаючи, що влада перетнула червоні лінії. Тобто це